Дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. І Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш сьогоднішній дискусійний клуб і розпочинаємо його з найбільш гарячої і болючої теми. Сьогодні вночі ворог завдав масованого ракетного удару, найбільшого за весь час. Власне, я зачитаю офіційне повідомлення головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного. Сьогодні вночі ворог завдав масованого ракетного удару по Україні. Атаковано об'єкти критичної інфраструктури, промислові та військові об'єкти. На жаль, є загиблі та постраждалі. Спершу окупанти традиційно атакували шахедами з північного та південно-східного напрямку і з подальшим рухом у західному напрямку. Всього зафіксовано тридцять шість ударних безпілотників типу «Шахед». Близько третьої ночі ворог підняв в повітря стратегічну авіацію. З Курської області близько п'ятої ночі ворог застосував дальні бомбардувальники Ту двадцять два М три, які випустили вісім крилатих ракет в напрямку північних та центральних областей. В той же час окупанти вдарили по Харкову зенітними керованими ракетами С триста. Загалом ворог випустив щонайменше чотирнадцять ракет, які летіли по балістичній траєкторії С триста, С чотириста, Іскандер-М з окупованого Криму, Курської та Білгородської областей Московії. О шостій тридцять було зафіксовано зліт п'яти винищувачів Міг тридцять один К, які здійснили пуски п'яти аеробалістичних ракет Ікс сорок сім М два «Кінжал» із Астраханської області. Також із літаків тактичної авіації Су тридцять п'ять застосовано чотири протирадіолокаційні ракети Х тридцять один П та одну Х п'ятдесят дев'ять. За попередніми результатами цієї ночі противник застосував проти України сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу, ракети різних типів та ударні безпілотники. Силами та засобами повітряних сил взаємодії з підрозділами Сил оборони України знищено двадцять сім ударних безпілотників типу «Шахед», вісімдесят сім крилатих ракет. От таке офіційне повідомлення, власне, це є офіційні дані, і, ну, що тут хочеться сказати? Спочатку висловити співчуття родинам всіх загиблих, всіх вбитих в ході сьогоднішнього чергового московського терору. Ну, власне, статистику ви самі бачите. Системи протиповітряної оборони України працюють досить добре, набагато краще, ніж в минулому році. Власне, в нас зараз систем П П О набагато більше, проте Московія зробила вперше такий, таку настільки масовану атаку, і результати достатньо погані, достатньо гіркі. Вже станом на зараз повідомляли як мінімум про дванадцять загиблих та сімдесят шість поранених. На превеликий жаль, скоріш за все, ця статистика буде зростати, кількість загиблих буде зростати і поранених, просто ми ще поки що не маємо всю інформацію, всієї інформації. Ну і, власне, тут можна сказати, що це перший такий е- акт масштабного терору, який прогнозували всі експерти, адже експерти і західних країн, і українські експерти, і ми неодноразово в наших ефірах казали, що раніше чи пізніше, власне, Путін, швидше за все, цієї зими буде робити масштабні удари по нашій інфраструктурі, тому що йому це необхідно в рамках тих масштабних закулісних торгів і договорняків, які зараз відбуваються навколо війни, навколо можливого замороження з передачею Московії певних областей. Власне, ці всі геополітичні ігри носять такий дуже підлий характер, і українська кров в великій кількості, сльози родичів загиблих в даному випадку – це те, що потрібно Путіну для того, щоб мати додаткові козирі на цих торгах і показувати умовному колективному Заходу: от дивіться, що я можу зробити. І насправді я можу зробити ще більше. Якось так виглядає теперішня ситуація. Ну, додам від себе, що в будь-якому випадку Україна встоїть. Проте, проте, знову ж таки, знаєте, коли кожного разу, коли виникають всі речі з такого розряду, коли ми вчергове отримуємо сумні звістки, коли привозять наших героїв з фронту, коли вбивають цивільне населення внаслідок ракетних ударів чи ударів цими безпілотниками, потрібно пам'ятати, що в цьому винен не тільки ворог. У мене особисто стосовно ворога немає ніяких ілюзій, і ворог завжди буде діяти як ворог. Але потрібно розуміти, що недостатня кількість систем П П О, недостатня кількість власних ракет, нерозгорнуті власні системи виробництва, певна кількість квадратних кілометрів асфальту, яка покладен, який покладений в Україні, в тому числі під час війни, еквівалентний десяткам, а то і сотням систем П П О, які в нас могли би бути. І мова йде як про якісь більші речі, так і про менші речі з розряду того ж патронного заводу, які досі відсутні. І в тому, що ці всі речі в нас відсутні, в цьому винен насправді не Путін, а хтось інший.
Пане Назаре, ген... так, генерал Валерій Залужний говорить про те, що ціллю атаки була критична інфраструктура, але ми бачимо і знаємо про те, що пострадали і е, житлові будинки. Ну, звичайно.
І житлові, і пологовий будинок постраждав, і школи постраждали, дитячий садок постраждав у Львові, якщо я не помиляюся. А, ну, це, це масовий терор, тобто, очевидно, що удари йшли і по критичній інфраструктурі, ну, сто п'ятдесят вісім а, повітряних цілей ракетів, ракет та безпілотників летіло в Украї-, в Україну, і, власне, сто чотирнадцять було збито, але Зараз можна казати, що певна ситуація з інфраструктурою вже певним чином створена, вже з'явилася інформація про майбутні обмеження з електроенергією. Ну і, власне, думаю, що протягом сьогоднішнього дня стане зрозуміліше, наскільки ці обмеження будуть масштабними та довготривалими.
Пане Назаре, слід похвалити роботу мобільних груп, які е, збивають е, іменно шахеди. Так, я на власні очі бачив та й чув, е, як за два залпи автоматичної зброї, десь по дві секунди, шахед просто замовк у темряві неба. От якось так, та це було взагалі дуже гарна ідея створювати мобільні групи, які виїжджають, які постійно мають можливість переміститися, під'їхати і тому подібне. У мене знайомий якраз в цій, цій групі є, тому я знаю, як вони працюють. Ну так, знаю, наскільки мені розповіли, наскільки це можна розповідати.
Знаєте, в Україні, в Збройних силах України, в усіх підрозділах, в мене немає сумніву в професійності і героїзмі тих, хто безпосередньо виконує бойові завдання. Чи то в лавах штурмовиків, чи то в лавах тих, хто тримає оборону, чи то в лавах протиповітряних сил. Але, знову ж таки, на превеликий жаль, ланки, які знаходяться вище, особливо коли мова вже доходить до політичних щаблів, де приймаються політичні рішення, не виконують того, що повинні були б виконувати. І в результаті ми платимо і територією, і кров'ю, і, і великими економічними жертвами.
Завершується двадцять третій рік, і ми завжди в кінці якось стараємося зробити певні підсумки, так, і я би хотів для підсумків дати таку тему, як підміна понять. От, до прикладу, значить, нам обіцяли, що за двадцять третій рік українські військові зайдуть у Крим. А, ну і так, сказали, що дійсно було таке, заходили ж, ну, небагато, бо якесь було бойове зіткнення, але зайшли ж.
Ну,
От як, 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 як це відбувається?
е-
І ну, допоки ми будемо терпіти ці підміни понять? Я взагалі мовчу про те, що, е, що є перемога зараз, яке визначення перемоги було нам озвучено зараз.
Знаєте, це дуже важливі питання, набагато важливіші, ніж просто одна підміна понять, те, що ви кажете. Я коли спочатку прочитав е, цю новину про нашого героїчного розвідника Кирила Буданова, який в такий спосіб прокоментував, що ну ми ж заход, ну, заходили ж в Крим, робили там спецоперації, були в Криму. Ну, я спочатку подумав, що це фейк, ну, тобто якісь, не знаю, московська пропаганда вже не має чим займатися, там ще щось, але потім виявилося, ні, не фейк. І, ну, що від цього сказати? Дуже гірко, по-перше. По-друге, ви знаєте, коли пану Буданову пробують зробити такий героїчний військовий образ, не досліджуючи певні деталі його біографії, ну то для мене особисто це виглядає як сідло на корові. Якось приблизно так. Ну і оцей конкретно жест, ну він вже, ну це і не смішно, і нічого крім роздратування воно викликати насправді не може. Е, знову ж таки, є явище супротиву, супротиву своєму ворогу. Йде війна. Війна йде не тільки на фізичному рівні, є світоглядний рівень війни, є інформаційний рівень війни. І для того, щоб народ не був деморалізований, для того, щоб був високий бойовий дух, щоб люди готові були воювати, жертвувати своїм часом, своїми грошима, донатити там і так далі. Для цього треба зберігати певний стан речей. Те, що відбулося в нас в інформаційному плані, як на мене, це насправді є велика диверсія, тому що внаслідок цієї масштабної диверсії і багатомісячної у нас відбулася величезна деморалізація суспільства. І, власне, оця підміна понять, про яку ви говорите, це один із елементів тієї деморалізації. Коли спочатку задля збереження якоїсь хвилі ура-патріотизму, ну, такий бравурний настрій створюють, в той же час, коли насправді цього не можна робити. Тобто потрібно пишатися нашими воїнами, допомагати настільки, наскільки можеш, але мобілізовувати потрібно все, розуміючи, що ресурси ворога набагато більші, що Московія є ядерною державою, і знову ж таки дуже логічним виникає запитання, як може та повинна виглядати наша перемога над ядерною державою. Те, що Московія має ядерний статус, не означає, що її неможливо перемогти. Це можливо, але потрібно дуже чітко усвідомлювати, що, що ми всі разом, як українське суспільство, яке включає в себе в тому числі Збройні Сили України, що ми всі разом повинні зробити. От навколо цих речей потрібно було б думати і пояснювати, що так, ми багато чим жертвуємо, так, гинуть кращі сини і доньки України, але це все відбувається заради того, щоб ми зробили те, те і те, і в кінці кінців перемогли. От проблема в тому, що зараз в рамках тої підміни понять в нас, по суті, немає ніякої стратегії, на превеликий жаль. Очевидно, що стратегію не озвучив президент Зеленський, в нього прес-конференція носила взагалі такий безглуздий характер тепличної ванни, де він навіть на надзвичайно м'які питання не міг відповідати. Проте в питанні стратегії я не почув відповідей навіть від генерала Залужного, і це є велика проблема. Тому що, ну, по суті, мова йшла так, що у нас є ворог, Ворог робить якісь дії, ми повинні на це реагувати, ми повинні оборонятися. Це пасивна позиція. Ну і в пасивній позиції ми, очевидно, не можемо перемогти ресурсно переважаючого супротивника, для якого гра на виснаження, ну, насправді йде в плюс, тому що в нього мобілізаційного резерву поза двадцять мільйонів.
Угу. Вчора в передачі «Говорить Великий Львів» Остап Дроздов зіронізував відносно виходу на кордони дев'яносто першого року. Він сказав щось на зразок, давайте знайдемо двох розвідників, які просто десь там дійдуть до кордону, сфотографуються з прапором і, відповідно, це, це тоді підтвердить обіцянки влади, так, про вихід на кордони дев'яносто першого року. От така була іронія від пана Остапа. Пане Назаре, будемо цю тему обговорювати, чи все-таки пошукаємо якісь позитивні е, моменти року, що минає, так?
Я хотів, власне, оскільки у нас сьогодні останній випуск, не останній, а крайній випуск, мій, принаймні, на радіо в цьому році, я хотів його зробити більш позитивним. І, власне, в передноворічному випуску газети «Сурма» я написав статтю про прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я писав в свій час статтю про прогнози на дві тисячі двадцять третій рік, і в частині трендів того, що відбувалося і що направляло як міжнародну політику, так і внутрішню українську, ну, ці прогнози збулися повністю. Не всі події збулися, але, власне, самі тренди відбулися повністю. Зараз, в цьому році, я можу сказати, що тренди залишились приблизно ті самі, проте наступний рік буде роком виборів, і це вносить свої корективи. Кому цікаво, неодмінно прочитайте, наші слухачі можуть прочитати це в друкованому примірнику газети «Сурма», а, або в інтернеті ви можете прочитати. А я зупинюся коротко, власне, на позитиві. Як це не дивно, попри всю важкість, але позитив таки є. І позитив я цей пов'язую з двома подіями. І перша подія – це, власне, план Міністерства оборони Естонії. Це трирічний план для перемоги України у війні. І окрім цього плану відбулася ще дуже позитивна стаття, була опублікована дуже позитивна стаття в е, британському виданні The Guardian, стаття старшого аналітика Британського королівського інституту. І, власне, ті речі, які містяться в цих двох документах, вони є надзвичайно важливими і надзвичайно позитивними. Власне, я зачитаю, щоб деяких моментів не упустити. Міністерство оборони Естонії розробило документ, в якому проаналізувало, як Україна може перемогти Московію не пізніше дві тисячі двадцять четвертого року. І що найважливіше, що саме для цього мають зробити країни-члени контракт-, контактної групи «Рамштайн». Фактично в документі перелічені кроки для майбутньої перемоги України. Це чотири кроки.
Перший крок. Країни-члени НАТО з контактної групи «Рамштайн» повинні і мають можливість витратити нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка свого сумарного В В П, тобто сто двадцять мільярдів євро, на випуск зброї для України. Підкреслюю, на випуск зброї, тобто мова йде не віддати сто двадцять мільярдів, а на випуск, тобто організацію виробництва і так далі. Це насправді навіть гроші, інвестовані в свою економіку.
Угу.
І це цілком реально. Щоб будувати більше зброї, потрібно діяти в кількох напрямках. По-перше, наростити випуск безпілотників в Європі, а для цього послабити європейські стандарти продукції. По-друге, наростити випуск снарядів, зенітних ракет для сил П П О. По-третє, наростити випуск винищувачів. Ці всі речі цілком можливі. Третій пункт. Потрібно збільшити термін підготовки українських бійців. На сьогодні вони проходять п'ятитижневий курс навчання на західних полігонах, але цього терміну явно недостатньо. І четвертий пункт. Коли Україна матиме ресурси, надані партнерами, їй потрібно кожен рік ліквідовувати не менше як по сто тисяч московських військових. Тобто, за розрахунками Міністерства оборони Естонії, за умови ліквідації близько шістсот тисяч московитів, московська армія вже не зможе себе поводити так, як вона поводить себе зараз. Попри те, що мобілізаційний резерв в них є е, достатньо великий, знову ж таки, люди не навчені, кинуті е, вперед, за умови, якщо в Україні вже буде та вся зброя, про яку йдеться в цьому документі, ну, е, вони не будуть становити тої загрози, яку можуть становити навчені війська, які мають досвід ведення бойових дій. І, власне, в цьому місці я хочу перейти до, е, власне, статті Джека Уотлінга, старшого наукового співробітника з сухопутної війни в Королівському інституті Об'єднаних сил Великої Британії. Е, цей Королівський інститут Об'єднаних сил Великої Британії – це досить цікава структура, яка фактично пов'язана з розвідкою Великої Британії, і вони ще в десятих числах лютого дві тисячі двадцять другого року, це момент, коли я вперше на них звернув настільки детальну увагу і з того часу регулярно їх почав читати, вони опублікували план нападу Московії на Україну, і в цьому плані фактично вони зобразили, що і як буде відбуватися, і насправді воно так і відбувалося. І тому е, інформація, яку вони подають, заслуговує на увагу. Окрім того, аналітики цього інституту, вони е, були одними з небагатьох, хто стверджував, що Україна зможе вистояти. В той час, як американські аналітики, всілякі радники Пентагону і так далі провокували від трьох днів до тижня капітуляцію України або принаймні захоплення Московією Києва, британці були впевнені, що ми зможемо вистояти. І, власне, саме ці ж британці з цього Королівського інституту зараз пишуть про те, <clears throat> що наступні місяці будуть дуже критичними, тому що в Україні бракує необхідних зараз засобів, бракує саме через е, зменшення, а місцями відсутність необхідної західної допомоги. Він вказує на те, що е, в берез, е, власне, автор, аналітик цього інституту вказує на те, що в березні двадцять третього року Європейський Союз пообіцяв надати мільйон снарядів, але станом на кінець грудня двадцять третього року передали лише триста тисяч. І, опираючись на аналіз Міністерства оборони Естонії, він говорить, що ці всі речі можливо зробити і що перемога можлива, але для цього, власне, ми всі разом, країни НАТО, повинні зробити е, і перераховують ті ж самі кроки, які перераховують естонці.
Угу.
Чому це настільки важливо? Тому що е, це показник того, що на рівні закулісся, на рівні певної частини е, міжнародних торгів і міжнародного протистояння, яке відбувається, але яке маловидиме, скажімо так, ми маємо групи, які дуже чітко стоять на позиціях підтримки України. І це особливо важливо зараз, на фоні того, як питання подальшої допомоги від Сполучених Штатів Америки висить в повітрі, і на фоні того, як, власне, і питання допомоги від Європейського Союзу також е- призупинилося, зокрема і через блокаду Угорщини, і через недостатні виробничі потужності, власне, самих європейських членів НАТО.
Пане Назаре, дуже вам дякую. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня. До побачення.
Дякую всім, гарного дня.